Слава Україні! Продовжуємо проект «Усі_свої». Гостинна ніч вернулась до кімнати, і тиша цим очам спокою не дає. Відсутність звуку буде в душу заповзати, життя гучного і запального не стає. Відбитки пальців теплими слідами покажуть майбуття минулих днів. Тиша мелодії, відгомін замовляння, яке рукам творити краще замість слів. Вони разом, їх віддаляє кілька міліметрів. Здається, ще зусилля і подоланий мій шлях. Та щастя їх не в тиші, ні, не в цих завмерлих нетрях. Воно прийде до них у їхніх спільних голосах. Цей вірш належить перу Миколи Рачка. І ось ця дуже гарна книга – це велика любов, бо книга народилася вже після загибелі героя, зародилася завдяки його родині і завдяки тому, що його мрію вони втілили вже після того, як він став жити серед небесного воїнства. Микола Сергійович Рачок, позивний «Хлопчик». У 22-му році, в липні місяці, він загинув неподалеку від Бахмута. І найзаповітніша його мрія мати книгарню втілилась у 24-му році. Книгарня «Герої» народилася і живе у Вінниці. З Вінниччини родом наш сьогоднішній герой. Там він народився, там він вчився, продовжуючи вже навчання у Києві, в Києво-Могилянській академії. І наскільки він близьким може бути людина, це всі, хто розуміють, що наскільки може бути близьким філолог філологу. За освітою філолог, знавець літератури, дослідник літератури. А крім того, людина, завдяки якій не в малій степені працював, існував такий проєкт, як «Куншт». Це людина, завдяки якій існував такий проєкт, як «Інфокар». Тобто оце поєднання, кажуть так, фізики і лірики, а тут воно все сукупно було в одній людині. Цікавість до літератури і неймовірна любов, жага, пристрасна любов до машин. Він був людиною, яка зініціювала українську версію видання «Інфокар».
А зараз я вам просто скажу, наскільки все це може поєднуватися. Ось просто назви його дипломних магістерської роботи. Бакалаврська дипломна. Автомобіль як образ ідеологема в романі перша половина ХХ століття. Фіцджеральд, Ремарк, Ільф і Петров. А магістерське дослідження «Концепт дороги в американському романі другої половини ХХ століття». Якщо ви візьмете цю невеличку книжечку, але дуже красиву і зроблену з неймовірним почуттям любові і суму за тим, що ось цього красивого молодого чоловіка вони будуть бачити тільки на фотографіях. Це його записки строковика. Строкову він відбував в 18-19 роках. І вона трошки відрізняється від тих книг про війну, які ми звикли бачити і читати. Так, тут трошки гумору, тут багато іронії. Здається, що це все не дуже емоційно забарвлена історія, розповідь. Це книга дослідника. І я вам хочу прочитати одну главу, вона дуже показова. Це людина, яка пішла служити в українську армію, яка ще є і радянською армією, в тому числі в своїй ідеологічно, яка це розуміє і яка намагається щось поміняти, а десь колись вижити, і розповісти всім, хто її оточує, про те, як воно насправді існує, цей проект «Українська армія». Я бачив, як один сильний стає проти трьох сильних, щоб захистити слабкого. Я бачив, як ідеально рівний шар сріблястого в штучному освітленні снігу на плацу посипали піском. Виглядало ефектніше, ніж полотна Джексона Поллока, а ще масштабніше, то й мови немає. Я дивився на п'яного офіцера і слухав його обіцянки про звільнення на довший час. Я давав йому 5 і думав про те, що його стан можна лише спробувати зрозуміти. Війна, певно, вже назавжди в ньому. Я чув, як сотні солдатів, як один відповідали «Героям слава!», а ще понад усе захопливе відчуття сили і єдності. Я розмовляв із товаришем, і він сказав, скільки ж у цих словах привітання лукавства.
Я слухав, як старший солдат розповідав роті про 8,5-річне тиняння по заробітках, польські борделі, московських повій. Я йому вірив, він майстер смішних масних історій з життя. Я чув, як старшина, може випадково, казав нам віддавати чинам у військових колонах честь. Та краще їм віддавати військове вітання, а честь залишити собі. Я бачу офіцера, який виглядає на упевнених 40, а йому 26. Я переконався, що солдат може 4 рази підряд повторювати ту ж дію, щоби справити враження роботи, хоча вона вже давно ним зроблена, бо не робити нічого не дозволено. Були дні, коли я приходив в казарму як додому, із замерзлими ногами і повною головою нових знань і умінь. Були дні, коли ноги були в теплі, а в голові нічого не додавалось. І сам себе я також не змусив нічого взнати. Я чув, як наказують швидко зібратися піти на сміттєзвалище, бо там є дві ялинки. Наказали забрати кращу і поставити на поверсі. І, на щастя, пахла вона так, як має пахнути ялинка. Я вислухав безліч неймовірних історій з життя інших, та переказати зможу лише декілька. Поруч зі мною у строю стояв хлопець, що пролежав у комі півроку. Є європейських країн, у яких він не був, менше, ніж пальців на руці. Скоро йому виповнюється 21. У моєму взводі також був чоловік, у якого немає фаланги вказівного пальця, того, яким натискають на гачок для початку стрільби. У нього дружина і діти, йому 26, але він служить. І менше за всіх скаржиться на долю. Я чув, як солдат із строю просить дозволу взяти слухавку, бо п'яна дівчина дзвонить. І йому дозволяють, бо ми всі люди. Я регулярно слухав, як не вміє жартувати старшина, вже інший, і як дивно, проте дуже непогано жартує старший солдат. Тепер я схильний думати, що це або є, або нема. Я бачив, як колектив змінює людину, змушує її бути гіршою. Я бачив, як люди залишаються собою, залишаються людьми. Я бачив, як народжується день, беручи штурмом темні хмари тонкого смугою яскравого світла. Такого помаранчевого, як ваші мандарини в новорічну ніч, такого рожевого, як мої мрії про армію. Стоячи на плацу, я бачив, як навпроти цього світла рухається рота солдатів, тіні з опущеними головами. Напевно, вони дивились під ноги. Та були й ті, що дивились прямо. Виглядало, що вони впевнені, горді й спокійні. Сподіваюсь, мені не здалось. Три крапки я тут поставив, бо список іще довгий, хаотичний, звісно, але справжній. Коли писав я, мав на увазі я і ті, хто були довкола, ми. Ті, хто робили моє довкола кращим. Хоча у моїх товаришів, як і у мене, власний список історій. Це мій спадок звідси, з навчального центру в Старичах. А ще речовий мішок із двома комплектами термобілизни, двома парами шкарпеток і двома шматками мила.
Destination Умань. Вперед. Ця історія, здається, дуже маленька, але це історія людини, яка хотіла служити, яка на початку повномасштабного вторгнення, маючи лише дуже теоретичний досвід служби, стала на захист своєї країни. Спочатку це була Київщина, а потім Донеччина, де й знайшов останній прихисток Микола Рачок на псевдо Хлопчик. Я дуже хочу, щоб ви прочитали цю книжку. І якщо ви будете у Вінниці, а якщо навіть не будете, знайдіть в інстаграмі книгарню «Герої». Там справжні герої. І ця книгарня живе, тому що справжній герой Микола дуже хотів, щоб вона була. І щоб там були розповіді про таких, як він, кожен з яких для нас герой. Приходьте до нас. Тут усі свої.